Святе Євангеліє від Луки. Біля Ісуса усе багато людей, і ось Ісус починає вчити людей притчами. Послухаємо. І сталося, що Він після того проходив містами та селами, проповідуючи та звіщаючи добру новину про Боже Царство. І з ним дванадцять були. Та дехто з жінок, що були вздоровлені від злих духів і хвороб. Марія, Магдалиною звана, що з неї сім демонів вийшло, і Іванна, дружина Худзи, урядника Іродового, і Сусанна, і інших багато, що маєтком своїм їм служили. І як зібралось багато народу, і з міста до нього поприходили, то він промовляти став притчею. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. Як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло, не мало бо вогкости. А інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добрую землю, і, зійшовши, уродило стокротно. Це сказавши, закликав, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Запитали ж його його учні, говорячи, що визначає ця притча? А він відказав, вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоб дивились вони й не бачили, слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово. А котрі край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не ввірували і не спаслися вони.
А що на кам'янистому ґрунті, це ті, хто тільки почує то слово, приймає з радістю. Та кореня не мають вони, вірують дочасно, і за час випробовування відпадають. А що впало між терен, це ті, хто слухає слово. Але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це оті, хто, як слово почує, береже його в щирому і доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. А світла засвіченого ніхто не покриває посудиною і не ставить під ліжко, але ставить його на свічник, щоб бачили світло, хто входить. Немає нічого захованого, що не виявиться, ні таємного, що воно не пізнається і не вийде наяв. Тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, то дасться йому. Хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому ніби має. До нього ж прийшли були мати й брати його, та через народ не могли доступитись до нього. І сповістили йому: твоя мати й брати твої он стоять осторонь і бажають побачити тебе. А він відповів і промовив до них: Моя мати і брати мої – це ті, хто слухає Боже Слово і виконує. І сталося. Одного з тих днів увійшов він до човна, а з ним його учні, і сказав він до них: переплиньмо на другий бік озера, і відчалили. А коли вони плинули, він заснув. І знялася на озері буря велика, аж вода заливати їх стала, і були в небезпеці вони. І вони підійшли і розбудили його та й сказали: Учителю, учителю, гинемо! Він же встав, наказав бурі й хвилям, і вони вщухнули, і тиша настала. А до них він сказав: Де ж ваша віра? І дивувались вони, перестрашені, і говорили один до одного: Хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, а вони його слухають?